Доброго ранку, друзі. Сьогодні четвер, е, зробимо дуже коротенький огляд саджанців. Сьогодні не планував відправляти їх, е, тому що дуже роботи по молочній продукції перед Пасхою, але людина просила, тому е, відправлю. Тут їх мало на одну посилочку. Ось це сорт у нас Red Haven. Такі коріння. Так, це сорт Кардинал. І це Санкрест. Так, по Санкресту вже нема. Ніяких нема. Там на завтра одна посилка вже буде, а інші вже з вівторка відправка, в понеділок відправка не буде. Тому вже все. Завтра ще Санкресту відправлю, а з наступного тижня все. Тільки Кардинали Red Haven залишаються по сімдесят п'ять гривень і по дев'яносто. Також буду лотами викладати по різним цінам, там п'ятсот гривень десять штук чи триста гривень десять штук. Так що слідкуйте. Бажаю всім всього найкращого з наступаючими святами. Бережіть себе та ваших рідних. Хай Бог всіх рясно благословить. До, до наступного тижня.